Дехто щороку починає скиглити. Ну ось літо закінчується. Знову бездарно профукане літо. Це точно не про нас. Поки більшість людей смажилося на пляжі, ми захистили п'ять галактик, збудували дві імперії, відбили вісімнадцять ворожих навал та врятували чотири з половиною принцеси. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі творці легендарної Killzone шокували своїх фанатів.
Битви з такими чудовиськами у нашій грі будуть нагадувати епічний танець.
Божевілля чи майбутній шедевр? Дізнайся у рубриці «Скоро». Що об'єднує космонавта на орбіті, зірку Титаніку та Барака Обаму? Звісно ж, селфі.
Це божевільний тренд номер один сьогодні. І, звісно ж, він потрапив у ігри.
Як модна світова течія вплине на відеоігри? Дізнайся у фокусі. Хліб, бюрократія, козлятина. Що тільки не надихало розробників ігор. Та це ще квіточки, а ягідки у трійці ігронавта. Православні, католики, протестанти, мусульмани, ігронавти?
Ми взяли традиційне зображення Ісуса та вставили у його руки геймпад.
Ігри – нова релігія. Дізнайся у ексклюзиві з Game Church. А просто зараз гаряча новина. Десятитонний кулак зминає залізо, як пластилін. Гігантські гармати рвуть броню на шматки, а все навкруги перетворюється на попіл. Це битва роботів, яку ти вже бачив у голівудських блокбастерах та комп'ютерних іграх. Але тепер ти зможеш побачити, як багатотонні залізяки б'ються між собою у реальності. І все завдяки американській компанії Megabots, яка нещодавно сконструювала робота Ем Ка два.
Ем Ка два – це сталевий монстр на гусеничному ходу із здоровенними гарматами, які здатні вистрілювати три тисячі пейнтбольних м'ячів на годину. На створення цього гіганта ми витратили майже два мільйони доларів тільки з однією метою. Ми викликаємо на бій японського бойового меха Курутаса.
Творець чотириметрового робота Куратаса не забарився із відповіддю і навіть підвищив ставки.
Чуваки, збудувати здоровий залізяка з гарматами і думають, що це круто. Це так по-американськи. Ми приймаємо вас викрик. Та з однієї умови. Бійка роботів відбудеться тільки на митцях.
Єдине, що залишилося, це визначитися із місцем проведення бійки. І як тільки це з'ясується, те, що вчора було фантастикою, стане реальністю. Ти зможеш на власні очі побачити, як два чотириметрові сталеві роботи битимуться між собою на самурайських мечах. І це чудова новина. А на тебе вже зачекалися ігри, які вже вийшли. Чи варті вони твоєї уваги, дізнаєшся просто зараз у рубриці «Свіжак». Ти просто зайшов у бар хильнути чарочку, а тут шарага місцевих рагулів починає грубіянити. Ти один, а їх багато. Схоже, що у районних стоматологів буде урожайний тиждень. Якось так усі уявляли нову гру про махачів від студії Avalanche. Та не так сталося, як гадалося. Ти лідер банди байкерів. Тікаєш із тюрми, а на дворі сімдесяті. Час прогулятися закладами громадського випивання з метою вибивання зубів, щелеп та інших важливих частин тіла. Отак у сімдесяті повертали контроль над містом. Але у Rumble City після кожного удару можна кілька хвилин подумати, як, кого і чим саме вдарити наступним. Адже це тобі не тупий файтинг із мордобоєм, а покрокова стратегія для мобільників із мордобоєм. Ну, як то кажуть, копняки волоцюгам, землю землянам, фабрики безкінечності. Якраз про це наступний свіжак у ігронавтах. Товариші трудівники, від імені усього робочого колективу нашого заводу хочемо висловити подяку нашому фрезерувальнику Ігронавтичу, який також суміщає посади начальника транспортного цеху, головного інженера, прибиральниці і бухгалтера. Ударник праці Ігронавтич, колектив тобою пишається, хоча увесь колектив заводу – це і є ти. Ти маєш будувати конвеєрні стрічки, обладнувати їх лазерами та зварювальними апаратами, додавати поворотчики та обмежувачі. І усе заради однієї мети, щоб із різних блоків у призначеному місці опинився виріб потрібної форми. Саме для цього тебе поцупили невідомі прибульці, але не думай, що запросто впораєшся з їх завданням. Кожен наступний рівень ще важча загадка. Infinifactory рекомендована усім, хто любить поламати собі мізки. А наступна гра для тих, хто любить ламати мізки на божевільній швидкості. Хтось шукає формулу успіху, дехто формулу кохання, інші формулу сульфату натрію. У світі багато різних формул, але лише одна перетворює асфальт на небо. Це Формула один. Найкарколомніші гонки у світі. Звісно, куди цікавіше бути не глядачем відео, а самому сісти за кермо боліда. Миттєво дізнаєшся, звідки стікає адреналін. Формулі один британці Codemasters якраз нещодавно присвятили одноіменну гру. З її допомогою стати пілотом Формули один можна, навіть не маючи прав. Тільки не сподівайся, що сівши в болід Мікі Хакінена, ти однією лівою усіх обженеш і скупаєшся у шампанському.
У Формулі один дві тисячі п'ятнадцять ти маєш вручну переключати передачі та вчитися входити у поворот на швидкості триста кілометрів на годину. Тюнинг не наклей нову наклейку, як у інших гонках. У еф один можна налаштувати в боліді усе. Від тиску шин до пружності підвіски. Тільки після зміни не забудь машину об'їздити. Адже найменша помилка, і ти дізнаєшся, що стається, коли чіпляєш іншу машину на швидкості звуку. Аварії у грі не такі карколомні, як у реальності. Тож, якщо ти дивишся формулу лише заради них, вибачай. А от усім, хто любить шалені швидкості, ігронавти рекомендують. Rumble City, Infinifactory та еф один дві тисячі п'ятнадцять вже вийшли, на відміну від наступної гри, яка поки що у розробці. Далі у ігронавтах на к'ю ті ві. Задовго до нас були стародавні. Вони будували прекрасні міста із баштами до самих небес. А потім стародавні зникли. Ніхто не знає чому. Згодом, подалі від руїн закинутих міст почали збиратися племена нових людей. Але у планети вже були нові господарі. Кинути їм виклик тобі доведеться у пригодницькому екшені Horizon від студії Guerrilla.
Всі знають нас як творців культової Killzone Horizon, перший за п'ятнадцять років проект для нашої студії не у рамках серії Killzone. Перш ніж братись за розробку, ми придумали близько двадцяти концептів нової гри, причому ідея Horizon була серед них найризикованішою. Але врешті-решт саме її ми взяли в роботу. Адже якщо нам все вдасться, гравці отримують найвражаючий пригодницький екшен десятиліття.
Розробники помістять тебе у тіло Елой, молодої мисливиці, якій доведеться змінити долю світу. Та почнеться усе із банального полювання на роботичних тварин.
Планету заполонила нова форма життя – роботичні ітоти, на яких полюють мисливці, як наша героїня. Адже з них можна взяти енергетичні елементи та різні корисні механізми. Полювання – це справжній ритуал. По-перше, ви маєте підібратись непоміченим, а це не так-то й просто. По-друге, ви маєте бути дуже влучними, адже стая робозаврів почне тікати після першого ж вашого пострілу з луку.
Розробники обіцяють тобі чималенький арсенал зброї, який базується на списах та луку зі стрілами. Ти сам зможеш модифікувати зброю та навіть створювати нові види вбивчого знаряддя, наприклад, прикрутивши до списа електромагнітну бомбу. А також зможеш озброїтися усім, що відвалиться від поранених ворогів.
Поранити деяких створінь у світі Horizon буде ой як непросто. Якщо вас помітить величезний робоящер, вам точно гаплик, якщо ви, звісно, не будете достатньо майстерними. Битви з такими чудовиськами у нашій грі будуть нагадувати епічний танець. Ви маєте шниряти між ногами гіганта, виснажувати і цілити по вразливих місцях. Епічного екшену у Horizon буде повно.
Від творців легендарного Killzone іншого не слід було й чекати. А от на Horizon чекати точно слід. Гра вийде вже наприкінці цього року для пі ес чотири.
Далі у програмі. Що об'єднує космонавта на орбіті, зірку Титаніку та Барака Обаму? Звісно ж, селфі.
Це божевільний тренд номер один сьогодні. І, звісно ж, він потрапив у ігри.
Як модна світова течія вплине на відеоігри? Дізнайся у фокусі. Хліб, бюрократія, козлятина. Що тільки не надихало розробників ігор. Та це ще квіточки, а ягідки у трійці ігронавта. Православні, католики, протестанти, мусульмани, ігронавти?
Ми взяли традиційне зображення Ісуса та вставили у його руки геймпад.
Ігри – нова релігія. Дізнайся у ексклюзиві з Game Church. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі хліб, бюрократія, козлятина. Що тільки не надихало розробників ігор. Та це ще квіточки, а ягідки у трійці ігронавта. Православні, католики, протестанти, мусульмани, ігронавти?
Ми взяли традиційне зображення Ісуса та вставили у його руки геймпад.
Ігри – нова релігія. Дізнайся у ексклюзиві з Game Church. А просто зараз рубрика «У фокусі». Голівудські зірки роблять це просто на вулиці. Космонавти займаються цим на орбіті, а Барак Обама прямо у Білому домі. Мова про селфі. Модна світова течія захопила половину людства і нещодавно дісталася ігор. Ти можеш зробити селфі прямо під час пограбування у джі ті ей п'ять або разом з орками у World of Warcraft. Це, звісно ж, весело, проте чи не шкодить це самому ігровому процесу? Дізнаєшся просто зараз у фокусі. Селфі або себесики – це вид автопортрету, зроблений за допомогою камери смартфону або фотоапарату. Феномен селфі виник ще на початку двохтисячних в Австралії і згодом отримав таке широке розповсюдження, що вже у дві тисячі тринадцятому році укладачі Оксфордського словника визнали селфі словом року.
Селфі – це просто божевільний тренд. Щодня на планеті Земля знімається більше одного мільйона селфі. За статистикою, п'ятдесят відсотків усіх чоловіків Землі і п'ятдесят два відсотки жінок Землі роблять селфі.
Нью-йоркські дослідники з Graduate Center вважають себесики одним із феноменів електронної сучасності. І це не дивно, адже люди не тільки роблять свої фото, а навіть присвячують їм власну творчість.
Для селфи пишут специальные песни. Даже сериал есть, который называется «Селфи». То есть селфи везде.
Більше того, щоб зробити ідеальне селфі, люди готові годинами стояти перед дзеркалом, видиратися на хмарочоси та навіть залазити в пащу лева. І така тенденція викликає справжню тривогу у науковців.
Последние исследования ученых доказывают, что селфи это больше уже приравнивается к некоторым психическим расстройствам. К примеру, один подросток из Британии бросил школу, полгода не выходил из дома и десять часов в день проводил, снимая себя на телефон. Он хотел сделать идеальное селфи, но спустя полгода у него это не вышло, и он решил покончить жизнь самоубийством. Лучше бы в доту чувак играл на самом деле.
Так само казали і про джі ті ей, в якій нещодавно теж з'явилися селфі, адже сучасні тренди мають тенденцію розповсюджуватися на усі сфери медіа.
Розробники джі ті ей п'ять, в принципі, всю свою гру присвятили селфі. На обкладинці дівчина, яка робить себесик. У грі теж постійно можна робити селфі.
В джі ті ей ти займаєшся йогою, водиш машину, грабуєш банки, тобто робиш усе, що й у реальному житті. І, звісно ж, робиш себесики. Але як появу модного тренду сприйняли фанати гри?
Гравці з цього зробили справжній рух. Вони роблять дуже круті селфі з різними сценаріями, там, де позаду відбувається щось божевільне, валяється купа трупів, щось вибухає, прилітає ен ел о чи будь-що інше.
Насправді себесики в джі ті ей тільки на користь ігровому процесу, адже фанати не лише розважаються із допомогою фотокамери, а й перетворюють це на справжнє мистецтво. Цей успіх помітили інші розробники і додали селфі в такі ігри, як Legend of Zelda, Mortal Kombat та навіть Doom.
В Думе тоже добавили селфи, но это вообще просто полный бред. Ты на Марсе отбиваешься против демонов из ада и в это время будешь делать селфи?
Така реакція стала для розробників справжньою несподіванкою. Чому в джі ті ей себесики сприймаються гравцями із захватом, а в таких іграх, як Doom, викликають негативні емоції?
Справа у тому, що деякі розробники зовсім не враховують сеттинг та атмосферу власного проекту. Коли гра відображує реальність, тоді і селфі виглядатимуть у ній органічно. Проте, коли вони з'являються у фентезійних чи футуристичних іграх, це викликає щонайменше непорозуміння.
Сеттинг, тобто місце дії гри, це найскладніший бар'єр для селфі, але його можна подолати. Як це зробили творці World of Warcraft, перетворивши себесики на бойовий трофей.
Всі гравці у WoW можуть відправитись у спеціальний квест. І після чотирьох годин страждань вони добувають камеру, яка дозволяє знімати свого персонажа, ну, у стилі селфі.
Навіть більше, після знайдення камери ти зможеш вирушити в пригоду на пошуки відповідних інструментів для неї, на кшталт фільтрів чи стіка для групових фото. Невже все це ігротворці зробили тільки через потурання модним тенденціям? Чи причина зовсім інша?
Мне кажется, это связано с тем, что вот наши камеры слишком долго были направлены во внешний мир. Это был банальный скриншот. Ты не ощущаешь того, что ты делаешь фотку. Даже если у твоего персонажа, например, в руках камера, ты делаешь щелк, это все равно, то есть вид от первого лица того, что пер- происходит перед тобой. Но волшебным образом, когда твоему персонажу дают в руки камеру, и он ставит ее вот так на себя, все, мир меняется, восприятие меняется, все становится в сто раз круче.
Що ж, селфі в іграх не тільки не шкодить ігровому процесу, а навпаки, урізноманітнює його. Та головне, дає тобі можливість відчути, що на вулицях Лос-Сантосу, в лісах Азероту чи прямо на Марсі рятує світ не якийсь там намальований персонаж, а саме ти, ігронавте. А отже, такий тренд заслуговує на появу в твоїх улюблених іграх. Далі у програмі хліб, бюрократія, козлятина. Що тільки не надихало розробників ігор. Та це ще квіточки, а ягідки у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.
Ты живешь в аду. Не веришь? Ну подойди к зеркалу, посмотри на свою мрачную рожу.
Неможливо уявити священника з Ватикану, який рубався б в Дум, чи православного батюшку, що проходив би Call of Duty.
Упокой, Господи, душу грешную раба Твоего.
Та у світі з'явилася церква, що поєднала християнство та відеоігри. Вона так і називається – Game Church – ігрова церква. Вони не проповідують з плазмаганом на поготові, не читають «Отче наш», захищаючи міт, і не моляться іконам святого Фрімана. Чим же займається Game Church? Зараз її керівник та засновник Брайан Баффен сам усе розкаже.
Ігрова церква – це не будівля з чотирьох стін. Це спільнота людей, що люблять Ісуса та люблять ігри. Ми спілкуємось про життя, про віру, про ігри. Game Church була започаткована близько п'яти років тому. Ми з Південної Каліфорнії, Лос-Анджелес. У нас був клуб відеоігор, і ми від усього серця прив'язались до дітей, що приходили до нас у клуб. І ми подумали, чому б не взяти цей меседж любові, надії та прийняття та не рознести його по всьому світу. Тож ми почали відвідувати виставки по всіх штатах, і цьогоріч у нас перший міжнародний досвід. На Gamescom геймери прийняли нас дуже добре, і ми від цього у захваті. Найцікавіша штука у нашій церкві – наш логотип. Ми взяли традиційне зображення Ісуса, з яким знайомі усі православні і католики, та вставили у його руки геймпад. Це комусь здається досить цікавим, а комусь некомфортним. Та все ж дуже цікаво, коли береш традиційну іконографію та починаєш із нею гратись. Ставиш у геймерську реальність і бачиш, як добре люди загалом на неї реагують. У багатьох християн є проблема з жорстокістю у відеоіграх. На мою думку, це досить кумедно, адже Біблія – одна з найжорстокіших книг. Я не думаю, що Господь обов'язково проти насильства. На мою думку, жорстокість, насильство, якщо їх застосовувати у правильний спосіб, можуть служити добру та наштовхувати людей на праведний шлях. Наприклад, гра Spec Ops The Line, у якій ти маєш прожити спогади людей, яких ти вбив. Є і багато інших ігор, які вчать ставитись до жорстокості з повагою. Тут не питання у тому, чи жорстокість – це погано. Ми тут не для того, щоб казати геймерам, у що їм грати, а у що не грати. На жорстокість кожен реагує по-різному. Тож якщо після жорстокої гри до вас прийшли жорстокі думки стосовно ваших друзів чи близьких, то це, певно, знак, що це не з грою щось не так.
Что же у тебя такая рожа несчастная? Тебя раздражают люди, мухи, тебя раздражает жара, тебя раздражает дождь.
Хай там як, я певен, що більшість людей можуть побачити різницю між реальністю та віртуальністю. Ми, безперечно, віримо, що відеоігри – це щось хороше. Це не просто розваги, це історії. У багатьох іграх такі круті історії, і це дуже добре для людства, це добре для усіх нас. Зануритись в історію, що примушує думати, що кидає виклик. Тому ігри можуть мати неймовірний ефект на життя людей.
Спеціально для ігронавтів.
Хлопці з ігрової церкви ламають стереотипи, доводячи, ігри не роблять тебе добрим чи поганим. Ігри – це лише інструмент, з яким ти можеш творити добро, а можеш і зло, або просто розважитись. Усе залежить лише від тебе, віриш ти у це чи ні. Герої фільмів, книг та коміксів часто стають героями одноіменних ігор. І це давно нікого не дивує. Та іноді ігротворці розробляють ігри, на створення яких надихнули досить незвичні явища чи події. Зустрічай проекти за небанальними мотивами. Просто зараз у трійці Ігронавта. І одразу із місця в кар'єр, точніше у кур'єр. Інтергалактичний, адже розпочинається наш рейтинг у три... У тридцять першому столітті, де жінка-циклоп, робот-алкоголик, лобстер, старий маразматик та його пра-пра-пра-пра-дідусь із двадцятого століття доставляють міжпланетні бандеролі. Так, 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 це «Футурама», культовий мультсеріал від творців «Сімпсонів», який ти дивився сам знаєш на якому прекрасному каналі. На жаль, два роки тому двадцяте століття Фокс відмінили восьмий сезон «Футурами», розбивши серця мільйонам фанатів. Фанати благали відмінити відміну «Футурами», і Фокс зглянулись.
Гарні новини, народ! Ми зробимо за мотивами серіалу мобільну гру.
Прохання фанатів надихнули Фокс зробити зовсім не про що їх просять, тому гра по «Футурамі» у нашому рейтингу, але на останньому місці, адже ігри по мультам все ж досить розповсюджене явище, на відміну від наступного номінанта у трійці. Вона власниця розкішних форм, голосу та понад сотні престижних нагород. Вона королева ар енд бі, підкорювачка Джея Зі та головне досягнення Барбадосу, окрім чемпіонату з крікету, який там провели у дві тисячі сьомому році. Це Ріана, яка нещодавно шокувала весь світ піснею бе бе ха ем Bitch Better Have My. У кліпі Ріана натуральний гопник, а на екрані показують таке: кіднепінг, тортури, оголення, вживання заборонених речовин та навіть вбивство. Кліп заборонено дивитися неповнолітнім.
Але у гру за його мотивами грати можна. Так, кілька фанатів присвятили скандальному відео гру під назвою Б Б Х М М. Взагалі-то це рімейк культової змійки, тільки у головних ролях голова Ріани, що полює на торбинки із баблом і лишає по собі кривавий слід. Це перша у світі гра за мотивами музичного кліпу, і тому вона у нашому хіт-параді. Але на другому місці, адже змійка віджила своє разом із телефонами-цеглинами. Ну а ми рухаємося далі. І нарешті на першому місці нашої трійки гра про один із феноменів сімдесятих. Невже це гра про висадку на місяці? Вона присвячена культурі диско? Чи хоча б дурнуватим зачіскам? Ні, Triple X Tycoon перетворить тебе на магната індустрії фільмів для дорослих. Твоя задача будувати декорації, розбиратися із конкурентами, наймати акторів та вирішувати справи із поліцією, щоб за кілька десятиліть перетворитися із маленької студії у справжню полуничну імперію. Творці Triple X Tycoon нещодавно зібрали бюджет розробки на Indiegogo тисячу баксів і обіцяють випустити гру вже у грудні. Гра про фільми для дорослих у грудні. Це так іронічно. Що ж, це однозначно найбожевільніша гра за найкумеднішими мотивами. І тому вона перемагає у трійці ігронавта.
Ух ти!
Ні чотири. Не лайся, не скачуй з торрентів, не побажай луту ближнього свого, пробачай нубам нубство їх, поважай матір ворога свого і друга свого, матір його теж поважай. Це заповіді справжніх ігронавтів, дотримуватись їх чи ні, сам вирішуй. Бог війни тобі суддя. Наступна проповідь рівно за тиждень тут у храмі ігор на Q T V в ім'я П К і Думу і святого Стіму. Скайрим.